Лілія Костишин звільнила місце дружини для коханки. Настя вже не вперше чула у слухавці жіночий голос, який сповіщав про те, що її любий чоловік має коханку. Вона вже, здається, звикла. Дівчат Саша міняв часто, щойно дружина про них дізнавалася. Настя нічого йому не казала, не скандалила, а просто мовчала, адже добре знала свого чоловіка. Знала й те, що коли дівчина телефонує дружині, значить, намагається його втримати. Тому переживати немає чого. Та цей дзвінок чомусь насторожив Настю. Дівчина не вихвалялася і не погрожувала, навіть не сказала, що коханка її чоловіка. Просто попросила йому переказати, що чекає зустрічі, адже вони не закінчили розмову. «Я обов'язково перекажу», – відповіла Настя. «Як вас звати? Вибачте, не розчула». «Олена», – спокійно повторила дівчина. «Олена Мащук». Увечері повернувся Олександр. Він нічого не сказав, а лише поцілував її в щоку й пішов вечеряти. За кілька хвилин прямісінько з кухні попрямував у ванну, а ще за мить з'явився перед Настею в костюмі і при повному параді. «У мене зустріч, не сумуй тут», – знову поцілував Настю і пішов до дверей. Вона поглянула на годинник. 20 хвилин на десяту. «Сашо», – гукнула чоловіка, – «не забудь завершити розмову з Оленою Мащук». «Так, обов'язково, при нагоді», – кинув він у відповідь. Наступного дня Настю викликав директор. «Ми співпрацюємо з однією фірмою. Зустрінешся з представниками, обговориш усі деталі. Далі цей проєкт вестимеш ти». «Добре», – відповіла Настя. «Є конкретна людина, чи варто спілкуватися безпосередньо з керівництвом?» «Ні, не варто. Працюватимеш з їхнім представником, Оленою Мащук. Сьогодні вона приїде до нас опівдні». Олена з'явилася на порозі Настиного кабінету рівно опівдні. Висока брюнетка з виразними темними очима справляла враження цілеспрямованої ділової жінки, але дуже втомленої. Познайомилися і одразу перейшли до справи. Говорили про роботу, але у Настиній голові була лише одна думка – хто вона моєму Саші?
Робота просувалася, як і належало. За кілька днів Олена прийшла на зустріч о 9:00, як вони й домовлялися. Була ще більш стомлена, бліда, очі запали. «Вам не добре?» – запитала Настя. «Може, зробити чаю?» «Ні, дякую», – відмовилась Олена. «Зі мною все гаразд». Але за мить жінка знепритомніла. Настя запанікувала, що робити, та галасу здіймати не стала. Впоралася сама. Коли Олена отямилася, Настя подала їй склянку води. «Можливо, це не моя справа, але...» «Я вагітна», – відповіла Олена, перебиваючи Настю на півслові. «Ви із цього приводу телефонували моєму чоловікові?» «Так». Олена опустила очі. А в Насті, здається, зупинилося серце. «Я не повинна була тоді вам телефонувати, не знала, що разом працюватимемо. Я винна перед вами. Це його дитина?» – урвала її Олена. «Так. Думаю, на сьогодні достатньо. Вам треба відпочити, а мені заспокоїтися». Настя взяла відгул і пішла додому. Серце боліло. Не тому, що чоловік, який клявся їй у вірності, так часто зраджував, не тому, що в неї з'явилася гідна і серйозна суперниця. Її мучило те, що Олена вагітна від її чоловіка, а вона, законна дружина, так і не змогла за 8 років шлюбу народити йому дитину. Несподівано двері відчинилися, і у квартиру зайшов Саша, втомлений, сумний та замислений. «Настусю, ти вдома? Що сталося?» Він поцілував дружину і присів поряд з нею на диван. «Сашо, я працюю з Оленою Мащук». Він підскочив. «Я знаю, Сашо, все знаю». Настя знову залилася сльозами. «Вибач, Настусю, вибач, я так тебе кохаю, але просто не знаю, що робити». Вони більше не розмовляли. Настя лежала, поклавши голову йому на коліна, і плакала, а він лише гладив її волосся. Наступного ранку Саша пішов на роботу, а Настя сказала директорові, що занедужала і залишилася вдома. Вона зібрала речі у велику спортивну сумку і надумала йти. У квартиру зайшов Саша. «Ти кудись їдеш?» «Так. Я знайшла вихід у нашій ситуації». «Який?» «Розлучення». Саша завмер. «Тобі не слід відмовлятися від дитини. Ти так її хотів?» Саша мовчав, а Настя взяла в руку сумку і пішла, залишивши біля дзеркала ключі від квартири.
Він спробував її затримати, але Настя відповіла твердо, хоч і спокійно. Треба приймати рішення, Сашо. Ти цього не зробив? Отже, зроблю це я.